Божа церква, Агапа, всі наші друзі. Ми, коротше, вже від'їхали. Нас чекає досить довга місіонерська поїздка на схід, різдвяна. Пастор наш Сергій, він відвідує, скажімо, свій кошик церковний.
Та вже не свій, я наш пастир, наш.
Наш. <laughs> Та. Схід і захід разом, це девіз і символ пророчий цієї нашої поїздки другий раз.
Так.
Отже, Бог з'єднує серце України докупи. Сьогодні четвер, ми виїхали.
Так.
Наша місія сьогодні добратись до Києва.
Так.
Там ми підберемо нашого старшого єпископа Валерія Миколайовича і тоді їдемо в Полтаву. Вернемося до Львова аж в середу. Це майже тиждень наша поїздка.
Хоча йде війна, слава Богу, но діло Божє не стоїть. Завтра ми будемо відкривати нову церкву в Полтавській області, відвідаємо Харків, Мерефу, поїдемо в Куп'янськ освобождений до наших церков, в Миргороді будемо. Так що, брати та сестри, дякую вас за молитви, за вашу допомогу ділу Божому. Хай Господь рясно вас благословить.
І ще такий анонс. Ми, напевно, зробимо немало передач по нашій оцій поїздці місіонерській. Ми хочемо, крім інформативної частини, додати для вас, хто жертвував свої фінанси в цю місію, хто просто серцем молитви з нами є. Хочемо додати ще таку тему паралельно, щоб, переглядаючи цей блог, якесь трошки таке от вчення біблійне кожен з нас міг в собі обновити. Тема приблизно була би отак: будуючи тіло Христа. Хочемо за тих кілька днів, крім самої роботи місіонерської, щоб ми посіяли ще слово откровення Боже в нашу душу, в наше серце. Чому важливо є нашим життям завжди причащатися до дуже важливої справи, допомагати тілу Христа будуватися на цій землі. Отже, будуючи тіло Христа. І наша місіонерська поїздка, вона якраз і є, по суті, цим збудуванням тіла Христа. Пастор Сергій і Валерій Миколайович також додадуть свого откровення до цієї ідеї. В чому суть? Чому наша поїздка є, по суті, максимально біблійна? Отже, і з різних сторін будемо ділитись тим откровенням паралельно, що ми маємо честь і благодать бути частинкою тіла Христа, цього суспільства небесного вже на землі, і як ми кожен можемо долучитися до того, щоб перед приходом Христа наше життя мало оцю часть жертви і заслуги збудування Христового тіла, тобто Божої церкви. Будьте благословені, ми поїхали. Так що зустрічайте наші блоги, вони хай як пташки прилітають до вас, і будете через це разом з нами, вашими пожертвуваннями, молитвою і всіма оціми нашими відеокартинками, які будуть. Благословіння вам, моліться за нас.
Благословінь, брати та сестри. Да.
Ісус Господь, ми поїхали.
Отож, ми їдемо на дорозі до Києва. Нам з пастором Сергієм це буде коштувати певну жертву. От і вам, бо ви скидалися так щедро на це служіння. Але я хочу знову ж таки сказати про зміст цієї жертви, наскільки це велика привілегія в Бозі. Дивіться, говорячи про тіло Христа, маю тут симфонію. І це глибока ідея Писання і Духа Святого. Дати віруючим поняття в такій формі, як тіло Христа. Вперше цей вираз зустрічається в листі до Римлян 12.5, де ми бачимо це зведених два слова «тіло Христа». І написано тут так: «Отож ми численні, одне в Христі тіло, і кожний один одному член». Бачите? І другий раз це повторяється сильно 1 Коринтян 12.27. Ви ж Христове тіло і члени кожний зокрема. Я думаю собі, що віруючі люди Божі, вони повинні віднестись до цієї концепції Божої дуже серйозно відповідально. Тому що можна досить поверхнево роздумувати про це цих два слова як певний символ. Символ то символ. Віруюче тіло, ну як тіло. Але насправді Дух Святий ще дуже-дуже багато разів повторяє оце розуміння для нас тіло Христа, що ми є учасниками тіла Христа. Бо коли віруючої людини є поверхневе розуміння цього виразу, скажімо, ми є члени в тілі Христа, то оця поверхневість, вона просто зводиться до абстракції, ну, в якомусь такому вселенському, символічному, містичному значенні. Але коли вчитуватися і вдумуватись в це поняття Святого Духа, що це насправді означає, то йде мова про дуже, дуже практичне поняття Біблії, де наша участь в тілі Христа означає більше практичність, ніж символічність. І вона означає нашу реальну практичну участь в церкві. Тобто Господь нам чітко говорить, що учасником тіла Христа є не людина, яка абстрагує на цю тему, а людина, яка є реальним членом церкви. І не просто, скажімо, там тією, яка написала анкетку в церкві, а людина, яка має навіть якісь служіння від маленького до великого в церкві. Отже, коли Писання говорить, такий вираз ми читаємо в Біблії, Новому Завіті, тіло Христа, то йде мова не про символічні абстракції, над якими ми подумали і забули. Йде мова про наше життєве практичне покликання. Одне з багатьох покликань, які ми маємо. І це, можна сказати, на рівні, наприклад, зі сім'єю.
А тіло Христа – це дуже сімейний термін Біблії. Він означає щось схоже, як от кожен з нас є учасником тіла нашої сім'ї, нашої родини. І точно сім'я не може бути чимось абстрактним. Вона означає абсолютно практичний набір наших життєвих обов'язків. Тобто, якщо ми є чоловіком, то ми є, можна сказати, оцього членом сімейного тіла. І це відношення до однієї конкретної жінки, відношення до конкретних дітей, яких ми народили. Це щось, що займає величезний час нашого життя. Це з одного боку і праця, труд, і з другого боку привілей бути всередині цієї сім'ї і користуватися благами, які може дати сім'я. Тому я думаю собі, коли Господь підносить це поняття нам, віруючим людям, і каже, ви є всі тіло Христа, члени тіла Христа, Він має на увазі, ви реальна і дуже-дуже практична сім'я. І отже, наша місія сьогодні, коли ми їдемо відвідувати церкви, підтримувати їх словом, матеріальною частиною, то це буквально означає дуже глибоко практичне сімейне діло, до якого закликав кожного з нас якби Господь. Отже, ви, які є християнами, одночасно можна сказати, що це означає, ви є членами Христового тіла. І ще одна така думка, яку я кілька разів пізніше повторю. Дивіться, друзі мої, коли ми читаємо ідею другу про причастя крові і тіла Христа, то між ними трошки є різниця. Причастя крові Христа – це є духовна Божа небесна ідея, яка більше концентрується на нашому спасінні. Це більше виглядає як жертва Господня для очищення нас, відкуплення нас. Це означає страсті певні, якби в житті Христа, щоб відкупити нас. А от причастя тіла Христа, от, скажімо, причастя Тайна вечеря, вона розділяється на дві частини, на кров і тіло. Вона в себе вбирає дещо іншу ідею і зміст. Причастя тіла Христа, навіть якщо це є ритуал таїнства, яке ми часто робимо в церкві, з чаші, з реального от хліба, благословеного в молитві пасторами, то це причастя тіла Христа, воно має також широке розуміння і широке тлумачення, яке знову повертає нас до ідеї нашого членства в церкві. Не просто формального анкетного членства, а практичного членства, взаємної допомоги, як от допомагають один одному чоловік жінці, жінка дітям, діти батькам. Отже, коли ми причащаємося на таїнстві причастя тіла Христа, це те, що повинно принести нам глибокі думки на ту тему, знову ж таки, що ми маємо глибокі взаємостосунки один з одним. І через таїнство причастя церковне, ще раз, знову ж таки, силою Духа Святого, силою благодаті Господь підводить нас дуже сильно один до одного. Настільки, що в нашому житті, скажімо, це повинно означати багато чого. Наше ділення, ділами, грішми, словом. І отже, я би так сказав, що навіть оця місія наша, в яку ми зараз відбуваємо з пастором Сергієм, з Валерієм Миколайовичем, який приєднається до нас, це буквально є наш вклад через вас, через нас і ваш вклад в будівництво тіла Христа, в будівництво сім'ї Божої. Скажімо, нехай це є браття, сестри, яких ви не будете знати і бачити особисто, але ваше серце повинно розуміти, повинно горіти, хотіти, бажати оцього діла, допомагати сім'ї своїй, не просто Божій сім'ї, а можна так сказати, нашій сім'ї, своїй сім'ї, де сім'я церковна, вона не тільки є маленьке помісне тіло, вона також означає будь-якого брата і сестру, де б ми не зустріли на будь-якому кінці світу. Отже, тіло Христа – це грандіозна ідея. Від маленького тлумачення до вигляді помісної церкви до величезного тлумачення в вигляді будь-яких братів і сестер, яких ми зустрінемо. І зараз ми їдемо на схід до нашої сім'ї, яка переживає більше страждання, які навіть ми маємо десь там у Львові. Ми їдемо туди, де найбільше потребує наша сім'я, наші браті і сестри, взаємної допомоги. Тому, коли ми жертвуємо час наш, фінанси наші, будь-яку допомогу практично нашу для цієї місії, то через цю місію можна сказати, друзі мої, що ми всі беремо участь в тілі Христа, і ми всі беремо участь в цій жертві, скажімо, яку ми також можемо зі свого боку платити, щоб сім'я Божа, вона процвітала, щоб сім'я Божа, вона підтримувалась. Наостаток така проста аналогія. От уявіть собі, брати, сестри в багатодітній сім'ї, там уявімо собі, що їх 12, і одного з них щось трапляється, він сумний, можливо, догадуються всі інші брати, сестри, що в нього є якась проблема. Як ви уявляєте собі, можна зійтися вечір і проігнорувати цю нужду і потребу оцього одного брата чи сестри? Всі зійдуться, всі задумаються, всі будуть співстраждати, співпереживати. Якщо це є благословенна, мудра, зріла сім'я, то саме так це буде відбуватися. Я просто впевнений, що покаявшись, кожен з нас, народившись від Бога, одночасно, автоматично він війшов в сім'ю Божу, в тіло Христове, як цю сім'ю називає Писання, для того, щоб на практичному рівні по максимуму <clears throat> причащатися цієї сім'ї І от через ці діла, можна так сказати, ми маємо зворотню сторону таїнства причастя. Можна запричащатися в церкві, наприклад, в першу неділю місяця, а можна запричащатися саме через оцю місіонерську діяльність, чи нашу, чи вашу, в будь-якій іншій формі, де ви простягаєтесь до братів, до сестер. Отака от глибока, сильна, потужна ідея подає нам її Господь через поняття, яке ми маємо вивчити, яке називається тіло Христа. Да, і ще одна дуже така слушна думка. Якщо хтось з вас, дорога церква, не мав можливості пожертвувати там фінанси, давайте можна зробити отак. Вся наша поїздка нехай для вас, вона для нас такою буде, але і для вас буде часом молитви. Ну, не тільки за нашу поїздку, але за всіх людей, особливо тіло Христа, скажімо, яке є на східній частині нашої України. І це буде шикарна ваша жертва душі і серця, щоб через ангелів Дух Святий допомагав цим людям там, так як він може, чудесним способом. Тобто, бачите, і духом через молитву, і тілом через фінанси ми можемо всі причащатися таїнства тіла Христа. Тому підбадьортесь, кажу, якщо хтось не зміг пожертвувати в вигляді фінансів, це зараз непростий час, то ресурс молитви в нас, по суті, є невичерпний. Візьміть свій час, вечірній час, як ми говорили в неділю в церкві, конвертуйте це, переведіть цей час у вигляді молитви і вложіть це в тіло Христове, яке зараз потребує. І будемо всі благословенні. Так що з Богом, улюблені, ми їдемо, наша місія триває. Жертвуйте вашу молитву і ваші всілякі можливості, щоб в вічності кожен з вас мав від Господа нагороду і похвалу, що ви були не просто людьми, які спаслись, а ви були людьми, які допомагали Господеві будувати Його сім'ю, те, що Писання називає тілом Христовим. Благословіння. Ми на дорозі.
Слава Богу, брати та сестри, слава Богу, церква Агапи. І, як сказав наш улюблений пастир Андрій, от, ми їдемо, знаєте, для того, щоб сповнити волю Божю. От. А Господь сказав нам, спішіть робити добро усім, а найпаче своїм по вірі.
О, це класне місце Писання.
Так. І ми їдемо сьогодні, щоб показати, знаєте, нашим братам та сестрам, там, на східі України, там, де йде війна, там, де рвуться міни, летять снаряди, коли люди не знають, де живуть вони до завтрашнього дня чи ні, їдемо показати Божу любов. А як її можна показати, цю Божу любов? Знаєте, Біблія каже, що толку, брати мої, якщо ви бачите нужденну людину і скажете їм, іди з миром, грійся і питайся, і Бог благословить, і не дасте йому потрібного для того, щоб він не вмер з голоду, не замер, знаєте, від холоду. Бог завжди іще людину, людину по його серцю, яка б стала, знаєте, відповіддю на молитви, на прохання нужденних людей.
Знаєте, коли Ісус висів на кресті, останні слова такі були. Він сказав: "Я все зробив, все сотворив". І він так каже: "А тепер ваш черед. Це ваша черга, церква Божя, робити Божу справу, бути ответом Божим, знаєте, на молитви людей, на їх нужди во ім'я Ісуса Христа". І ми їдемо, знаєте, показати от людям, наскільки наш Небесний Батько, Він любить людей, наскільки Він неравнодушний сьогодні, знаєте, до тої болі, до тих страждань. От. Так, там зовсім друга реаль, знаєте. Я сьогодні дивлюсь на нашу Україну, і як ото, знаєте, є монета, в неї є дві сторони, там зовсім друга, знаєте, реаль життя, там зовсім друге восприяння, знаєте, там люди дякують за те, що вони поспали і стали живі. Там, знаєте, є такі села, от я недавно приїхав з Ніколаївської області, село Українка є таке, розбите вщент село. І коли ми привозимо їм воду, там немає ні тепла, ні світла, ні води. І ми привозимо їм, знаєте, гарячий хліб от, і воду. Вони беруть цей хліб і кажуть: "Дякуємо Богові. Якщо б так було кожен день, ми мали, знаєте, буханку хліба і води, ми були б самі щасливі люди". І от ми їдемо для того, щоб показати людям Божу любов. І знаєте, якщо б не було ваших пожертвувань, якщо б не було, знаєте, вашого серця цієї поїздки, ми б цього б не могли зробити. Тому що так каже Святе Письмо, що за це відповідає серебро. А де серебро? А серебро в ваших кошельках. А ключом, знаєте, до ваших сердець являється ваша любов. Любов до Бога і любов для людей. Тому що є заповіді, знаєте, на яких держиться все життя зараз в нашому мирі. Возлюби Господа всім серцем, всім розумом своїм. А друга, знаєте, яка така, як перша, возлюби ближнього, як самого себе. Так що ми хочемо з пастирем вас дуже подякувати, знаєте, за цю, ну, можливість от просто поїхати, послужити, показати людям нашого небесного Батька. Хай Господь рясно вас благословить.